21 грудня на черговій сесії Житомирської обласної ради вчетверте голосували за дострокове припинення повноважень депутата з фракції «За майбутнє» Олександра Савченка. Голосів знову не вистачило.
Голосуємо. За 22, рішення не прийнято.
Зазначимо, що в облраді є ще один депутат, який хоче позбутися своїх повноважень, але не отримавши підтримки колег, Віктор Развадовський звернувся до суду, де його бажання задовольнили.
Звертаюся до правоохоронних органів розглянути чи розслідувати факт засідання територіальної виборчої комісії щодо розгляду питання рішення суду про звільнення депутата Розвадовського від обов'язків там депутата обласної ради.
Коментуючи ситуацію журналістам, Володимир Ширма сказав, суд не мав права позбавляти депутатського мандата.
Чому питання? Бо ми дуже працювали з юристами, і це не на заяву, не на дії Розвадовського, а саме касацію на рішення апеляційного суду, тому що, ну, відповідно до нашого законодавства, ну, судові практики таких випадків, ну, кажуть юристи, що майже не було, коли суд позбавляє депутата статусу, депутатського статусу. Там є чіткий перелік, по-моєму, 5-6 випадків, коли депутат може скласти свої повноваження. Суду сам, ну, такої практики не було. Я завжди голосую за те, щоб, якщо є бажання депутата, на мою думку, його треба підтримати. Тому, як народна мудрість говорить, якщо силою копати криницю, води не буде пити з неї. Якщо депутат не хоче працювати, це його право.